Друзі, всім привіт! Це привітання я знімаю вже на наступний день, тому що ми зайшли в магазин по своїх справах і не з того, не з сього я почала знімати і навіть забула з вами привітатися. Тому я привіталася сьогодні зранку, але кадри з вчорашнього дня. Гарного перегляду! Друзі, зараз я вам покажу локальний магазин на Мальдівах. Чесно кажучи, виглядає зовсім не по-мальдівськи, але що поробиш. Так, у нас тут є масло. Думаю, воно дуже і дуже дороге. Фрукти, чесно кажучи, виглядають щось вони не дуже свіжими, але що поробиш. Також є хліб, але він теж, чесно, я не знаю, виглядає тут все не дуже якісно і не дуже смачно. Так, є в нас тут різні чіпси. Вау, дивіться. Цікаво, що це. Ось воно не фокусує. Я носом зараз... О, ось, я носиком зафокусувала. Коштує воно шістнадцять тридцять доларів. Ось воно. Мені здається, це якась рибка. Було б круто спробувати. Напевно, вам для шортів куплю. Це їхні спеції. Їхні різні спеції. Ось в таких мішочках також можна купити. На розвіс, я так розумію. Вау! Цілі коробки гострого перцю. Мій чоловік, напевно, буде в захваті. Тут також чіпси, чаї. Тут у нас що? О, це мівінка. Але виглядає вона якось не дуже смачно. Я, звичайно ж, мівінку спробую, як не бути на Мальдівах і не спробувати. Вау! Оця дуже круто виглядає. Так, знову розфокус, я не розумію, чому. Дивіться, як вона круто виглядає. Долар п'ятдесят коштує. Вау! Дуже крута упаковка. Вау! Клас! Ну, звичайно, корейська, як ж без корейської супергострої. І ще ось такі є мініатюрочки по шістдесят чотири грама. М-м. На всякі солодощі. У. Чому знову розфокус, я не розумію. Прикольно, прикольно. Вау, міні-печеньки. Клас. Долар коштують. Ось такі сніданочки. Воу, що це таке? А це грінки. Чому вони в ось таких дивних пакетах?
Тут у нас папая, але чому вона така капець? Вона дуже засохша вже, вона, напевно, ще трошки вона вже спортиться. О-о-о. Що я тут знайшла? Це їх локальне пиво. Воно, звісно, безалкогольне. Я взагалі не розумію, навіщо це називати пивом. Але дивіться, у нас тут з пшениць... Так, я вам трішки вверх показала, з пшеницею та виноградом. Клубничка та пшениця. А, вино... Е... Гранат. Клас. Цікаво. Тут лимон лайм. Клас. Дуже цікаво виглядає. Сік. Тут дуже багато соку, дивіться, навіть можна купити ось таку двохлітрову бутилку, вам не видно. Круто, круто. Цікаво. Також тут можна купити ось таку каву, тому що їхня кава така противна, ви би знали. Вона в стіках тут скрізь, вона дуже противна. Клас, але тут всього багато чого я не бачила. Ось, ось цей швепс дуже-дуже смачний. Я його вперше спробувала тут, там, декілька днів назад. Він дуже смачний, рекомендую. Gold, це я навіть не розумію, що це. Power Gold, напевно, енергетик. Різні соки та молоко. Тут у нас овочі, овочі теж. Так, це у нас... А, забула, як називається. Ви розрізаєте, там кісточки маленькі і воно кисленьке. Дуже люблю. Виглядають, дивіться, воно все порчене. Фу, це ж Мальдіви, ви що? Зато ціни просто жесть. О, міні-баклажанчики. Їхні соуси. Fish sauce. Dark soya. О, це чорна соя соус. Думаю, це дуже несмачно. Добре, що є олійка. Консерви, туна. Я так не люблю туну. Якщо ви теж не любите туну, ставте плюс в коментарях. Я її дуже не люблю. Я лише люблю стейки з туни, а консервовану... Ні-ні-ні-ні-ні, це не про мене. О, супер! Я його сьогодні, до речі, вперше в житті, я сьогодні зранку на сніданку його спробувала. Це божественно. Ось така є ковбаска. Ого! Доволі дорого, десять доларів. Прикольно. Соуси. Чоловік тут мене за кадром цілує. Вау, ось цей виглядає дуже круто. Два, десь два з лишнім долара. Виглядає дуже круто. Тут таке ж, думаю, багато хто бачив відео з цією ковбаскою. Оливки. О, ковбаса з оливками. Я такого ще не бачила. Дуже круто.
Тут. Зараз, мамусь, секунду. Так, тут щось незрозуміле. Це, я так думаю, якісь томати, напевно. Я не знаю. Вау! Vegetable, так, е, овочеве чи, чи, чи. Я не знаю, що таке чи. <laughs> У, цілі банки. О, о, це капучинко. Круто, я вперше бачу, що є в таких великих упаковках, тому що я в жодній країні не бачила таких великих упаковок. Також молоко. <laughs> Капець! Можна купити ось таку банку молока. Це дуже і дуже круто. Так, це коров'ячий корм чи це що? О, це сухе молоко. Навіщо вони його продають в таких упаковках? Капець. Два з половиною кілограма. Навіщо їм таке молоко? О, до речі, ось ця кава, про яку я вам казала, що вона дуже і дуже несмачна. Їх постійно в стіках продають, при тому, що вона дуже дорога. Дуже, це сто шістдесят по сто шістдесят, майже сорок доларів. Та це жесть. Вона така несмачна, ви б знали. Думаю, хто її пив, то знає. Так, також ті боби, томати. Я так розумію, це для кафешок різних та готелей, тому що, ну, навіщо для людей продавати такі великі упаковки? Круто. Дуже цікаво. Всі працівники цього магазину не розуміють, що робиться, тому що прийшли. Ціла банда блогерів знімають відео по рядах, міняємося рядами. Вони на нас так дивляться, вони не можуть зрозуміти, що робиться. Але потрібен контент. І так, ми для проби взяли їхнє мальдівське пиво з гранатом. Це пиво не можна назвати, це просто газований сік. Який сенс з нього, я не знаю, тому що за що платити такі гроші? Він, до речі, дуже дорогий. Так, я вже у другому супермаркеті, але тут я теж вам хочу підзняти. Так, тут, я так розумію, це фініки. До речі, я фініки теж не люблю. Я їх куштувала один чи два рази, і всі ті рази він мені не сподобався. Ось тут ще у нас щось є. Вай, це що таке? Щось незрозуміле. Так, тут у нас теж всякі консерви, лічі. О, кукурузка з горошком. Тут у нас теж всякі приправки. О, оця приправа, ви навіть не уявляєте, яка вона гостра. Думаю, ви, <laughs> ви мій про мівіну знаєте, а це приправа. Я зараз хочу глянути, чи тут написано, скільки тут сковілі. М-м- Тут по-любому написано, але мені потрібно буде дуже і дуже довго.
шукати. Тому я потім просто в інтернеті знайду і вам тут напишу. Вау, тут навіть є шампанське, безалкогольне шампанське. Який сенс, я не знаю. Дивіться, ще які класні баночки з паличками я знайшла. З трубочками, точніше, клас. Але теж дуже дорого, я не розумію. У них тут середня зарплата чотириста доларів, а ціни тут просто космос. Я навіть не розумію, як вони тут все купують. При, при тому, що це магазин не для іноземців, не для туристів. Це магазин і для локальних теж. Шампанське безалкогольне, як класно. Тут різні соки. А, і ці шоколадочки класно, вони такі смачні. Але в інших країнах вони коштують п'ятдесят центрів, центів, а тут два долари. Спеції. Тут також є дуже багато їхніх спецій. Чомусь більшість спецій ось в таких упаковках. Дивіться, які міні-перчики. А, які вони маленькі, клас. Там зелений перчик. Це, напевно, якісь зелено-жовті помідори. Я не розумію, чому тут все таке вже, знаєте, ще трішки і воно вже здохне. Тут все порчене якесь, подивіться на маракую. О, маракуя, я згадала. Все якесь таке, не знаю. Вау, дуже цікаво, що то. Це якийсь контейнер з вітамінами. Вау, дуже круто. Є такі міні-баночки, а є великі. Вау, дуже круто, дуже цікаво. Я ще такого ніде не бачила. Дуже круто. Також тут є ось великі соки. Це, до речі, дуже комфортно, тому що ви можете взяти з собою на пляж, наприклад, на велику компанію. Не потрібно брати, наприклад, ось таких десять бутилок. Ще я побачила ось такі палочки. Я не розумію, чому одна штука коштує два долара. Більше, ніж, ніж два долара. Долар це шістнадцять. Тут, блін, майже, майже три долара. За що? Це просто кукурудзяна паличка. Це капець. Є ще ось такі. Ось ці, думаю, смачні. Вони, мені здається, скрізь смачні. Тут різні у нас тортики, міні-тортики. Є ось, ось таке щось цікавеньке. Є оригінальна картошечка та з труфелем. Я так розумію, це якась міні-картошечка фрі. Коштує вона десь приблизно вісімдесят центів. Прикольненьке. Я би теж спробувала.